Мертва точка, мертва точка, мертва точка, мертва точка. М. Почати рух. Ні. <clears throat> Стартанути легко, хоч і не так швидко. Ти це любиш. Це в житті має нести цінність. Як би це грубо не звучало, а куди ти хочеш рухатися? Так от. Здорово, дракони! Мертва точка. Чо ми так стоїмо на місці і ніяк не можемо стартанути, ніяк не можемо почати робити те, що так би треба би було робити. М. Перше, з чого я би починав, переглянути саме поняття треба було би робити. І щоб його переглянути, треба почати з того, що а куди ти хочеш рухатися? Ну, ми то можемо з мертвої точки зсунутись, і швидше за все ти там погруз тільки через те, що тепер ти не знаєш куди, а попередні рази, коли пробував кудись рухатись звідти, то далі не розумів куди. Тому треба чітко усвідомлювати, а куди ти збираєшся йти. Мертва точка є тільки у чогось важкого, що має великий потенціал, як, наприклад, локомотив. І найважче якраз таки почати рух. Перше, найважливіше, що треба пам'ятати, коли ти хочеш зсунутися з мертвої точки, як би це грубо не звучало, але попуститися. Тобто почати рухатись з першої передачі. Просто у нас мозок такий, він типу думає, що ага, якщо я опускаюсь на першу передачу, м- і тепер я буду рухатись в такому темпі, ні, ти потім під час руху включиш другу, а там третю і там четверту. Але почати треба з чогось маленького. Наприклад, якщо у тебе консультаційна діяльність, і ти вже колись рухався з якоюсь швидкістю, тобто тобі там за консультації платили дві тисячі, три тисячі, а тепер ніхто не приходить, і ти ніяк не можеш почати. Ну, то умовно можна назвати першою передачею, це чуть-чуть менший цінник. Коротше кажучи, будь-що, що можна назвати першою передачею або е, низькими оборотами. То, що змушує тебе стартанути легко, хоч і не так швидко. Де ти робиш багато зусиль, але комфортних зусиль, багато маленького, але то, що тебе рухає. І пам'ятати вартує, що ти тільки починаєш, що це не назавжди. Бо в нас часто бувають такі когнітивні помилки, як, наприклад, два плюс два – чотири, два на два – чотири, три плюс три – шість, три на три, і тут питають, і когнітивна помилка може бути шість, а насправді ніфіга. Не все то, що однакове чимось, має однаковий результат. І на цьому прикладі математичному можна побачити, як ми не помічаємо Збільшення швидкості під час самого руху. Тобто найбільша помилка, коли ми хочемо зсунутися на низьких оборотах, це те, що коли ми вибираємо рухатися якимось темпом, то це типу раз і назавжди. Ні, не раз і назавжди. Ти можеш в процесі щось змінювати. Ти не мусиш вибирати щось раз і назавжди. Угу. Друге, найважливіше, це все-таки воно має бути в комфорті. Так? І що це означає? Що ти маєш все-таки в якомусь сенсі своє призначення, і то, що ти робиш, має приносити в самому процесі задоволення. А якщо не приносить, то ти робиш щось не то. Ну, тобто, якщо навіть у тебе є мрія, але сам шлях, ну, він такий самий чисто для цієї мрії, то це якось не дуже. Бо сам шлях має бути частиною цієї мрії, бо життя – це процес. Ну, як танець. У танця немає м- цілі прийти з цієї точки в ту точку кімнати. Ти танцюєш, бо ти рухаєшся, і тобі подобається рухатись ось так. І суть в тому, що, наприклад, якщо говорити про пасивний дохід, про який так багато хто мріє, то коли ти його будеш мати, зразу після того, як ти відпочинеш, ти будеш чимось займатися. І от саме цим тобі треба дозволити собі займатися вже сьогодні. Єдине що, знайти спосіб на цьому ще й заробляти. Тому що будь-яка діяльність, результат цієї діяльності комусь цінний. І от дослідити ринок, а що продукується під час цієї діяльності, зато люди мають платити гроші, тому що ти це робиш в першу чергу для них. Тому, коли ми говоримо про низькі обороти, перше, про що важливо пам'ятати, що низькі обороти не назавжди. Це тільки для старту, це тільки перша передача. Друге, щоб на низьких оборотах можна було рухатись, а низькі обороти означає, що зусиль більше, ніж результату, це то, що прикладання цих самих зусиль, по-перше, мотивує, бо ти знаєш точно, куди ти йдеш, бо ти знаєш, що це частина твоєї мрії. А по-друге, сама діяльність надихає, бо е, ти любиш це робити. І ти знаєш, з високою долею ймовірності ти впевнений, що це приведе до чогось класного, да й взагалі це класне життя, займатися таким. І класне не через те, що хтось так вважає, чи це в соціумі якось так фонить, а через те, що ну, ти це любиш. І тут з цього випливає третє, найважливіше, бо то, як соціум на нас впливає, насправді це не про соціум історія, а тільки про тих людей, які оточують. Так от, оточення має бути відповідне, і оточенню має подобатися то, чим ти збираєшся займатися. Не вартує боятися змінювати оточення, навіть якщо це повна зміна, навіть якщо це всі люди, тобто радикальна зміна, а може тобі насправді ніхто і не треба, але тоді ти собі думаєш, ого, в мене тоді не буде друзів, чи щось в тому роді, а як я тоді? А насправді внутрішньо тобі ніякої цінності воно й не несе. М?
А все в житті має нести цінність. Останнє, що дуже-дуже важливе, це сам твій стан. Твоє здоров'я має бути в хорошому стані. Ти маєш відчувати себе добре. Ти маєш жити з такого дозволяння собі, щоб фізично ти точно відчував себе суперськи. Не так, що ти зараз сунешся з мертвої точки, досягнеш всіх своїх цілей, а потім розслабишся і дозволиш собі все те, що тобі треба. Тут воно працює трохи навпаки. У мене, до речі, такий зараз період, що я теж якраз з мертвої точки зараз зсовуюсь, бо був довготривалий, довготривала перерва. І перше, з чого я починаю, це ідеальне здоров'я. Ну, щоб я себе гарно почував, бо якщо я себе не гарно почуваю, плутаються думки, мозги не варять, ну і з чим я можу поділитися. Це відео я навіть записую без сценарію. Ну, тобто до такого ти маєш дійти, і, і ти маєш займатися тим, що твоє прям. І я можу записати це відео без сценарію, тому що воно моє. Єдине, що я знижую о, обороти і починаю собі потрошечки знову. Бо це нібито як кожний раз заново. Ми не можемо їхати на машині, перша передача, друга передача, третя передача, ми вже приїхали там, зупинилися і потім стартуємо з третьої передачі. Та ні. Кожного разу після того, як ми зупинилися, ми включаємо першу передачу, і це ок. І ок інколи зупинятися, бо може ми зупинилися на заправці, щоб заправитися. І дбати про себе, тобто здоров'я, це остання найважливіша штука, про яку хотів сказати, щоб зсунутися, і вартує зсовуватися з мертвої точки уже тоді, коли ти якби достатньо в ресурсі. І в ресурсі це означає як в фізичному ресурсі, так і в ментальному. Щоб фізичного ресурсу досягти, потрібно дозволяння собі. Ментальний ресурс – це е, мати собі такий внутрішній стержень, а якщо він ще не сформований, то оточувати себе все-таки людьми, яким подобається те, що ти робиш, навіть якщо ти від них нічого не отримуєш. Отримуєш від когось іншого. Резюме. Стартуємо з першої передачі. Щоб стартанути з першої передачі, ми попускаємося трошечки на низьких оборотах. Ми в ресурсі це робимо, і ми робимо те, що ми любимо. Друге, це оточення, це то, наскільки ніхто не давить тебе, тобто це ресурс ментальний. І третє, це хороше здоров'я, хороше самопочуття. Це турбота про себе, любов до себе і найголовніше з цього всього – це дозволяння собі, де ти довіряєш своїм відчуттям більше, ніж то все, що ти знаєш, що правильно їсти, що неправильно їсти, як правильно спати, як неправильно спати.
Правильно спати так, як хочеться, коли хочеш, тоді і спиш. І правильно їсти – це то, що ти хочеш їсти, і так, як ти хочеш це їсти, і температура в душі, і вся оця вся історія, все має бути по відчуттям комфортно. Ми найефективніші тоді, коли ми в комфорті. Я взагалі таку ще техніку використовую, така, яка не всім підходить, вона дуже рідкісна і, на жаль, в нашому соціумі інколи якось засуджується чи що. А я привожу себе в такий стан, такий стан достатку, щоб у мене все було, щоб у мене нічого не боліло, щоб з мене аж перло. Як весною і літом дерева, весною дерева насичуються там водою, початком тепла, потім літом багато світла, і осінню вони через те, що вже дуже багато наситились, вони віддають плоди. Отак само я рекомендую, типу, брати, навчитися брати, отримувати, просити, насичуватися. І з цього вже е, мертва точка сама е, якось пропаде, бо тобі захочеться щось робити. І от то, що захочеться, саме то і треба робити, лишень придумати, як то монетизувати, як на тому заробляти, щоб взаємообмін був такий, щоб ти далі насичувався і йшов в цикл е, насичення, віддача, насичення, віддача. А сила волі, побороти лінь, змусити себе. От щодо цих технік я дуже сильно проти. Я борюсь за те, щоб так ніхто не робив. Я за те, щоб насичуватися настільки, щоб ти, як, як саме ти реалізовувався і так собі розцвів і наситився, щоб тобі захотілося щось віддавати. Єдиний момент, коли тобі захочеться щось віддавати, обов'язково це має бути обмін, тобто не просто віддача. Не просто віддача плодів, а обов'язково це має бути, ну, умовно, торги. І я надіюся, цих три кроки тобі буде достатньо, щоб зсунутися з мертвої точки. От, нікого не слухай на рахунок того, що корисно робити, а що ні. Довіряй своїм відчуттям, відрізняй їх єдине, що від фантазій. І тоді з цього внутрішнього натхнення, коли ти досягаєш його саме насиченням, саме насиченням себе самого, починаючи з тіла. То, що народиться, то і є то саме, що ніколи не захочеться зупинити. Може, захочеться змінити, трошки трансформувати, але зупинитися ніколи не захочеться. Тому насичуйся, наїдайся, напивайся, нависипайся, і мертва точка сама кудись дінеться, бо ти побачиш, яке життя прекрасне. З тобою був Сеня Блек. Підпишись, поможи каналу, ти знаєш, що робити, щоб підтримати. Мені це дуже зараз поможе, бо я, крім цього, нічим більше не займаюся. І до зустрічі на нових темах. Пока!